Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання на початку нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Він знищить смерть навіки, і повтирає Господь з обличчя сльози, і зніме ганьбу зі свого люду по всьому світі, бо Господь сказав так. Це пророцтво про Ісуса Христа. Пророцтво про те, що Христос, коли прийде, Він знищить смерть, що Він обдарує людей втіхою, що дасть людям надію. І всі, хто повірять в Нього, будуть втішені. В чому ж полягає оця надія, яку дарує Христос? Коли людина має сенс свого життя, радше я би так сказав, коли людина бачить, заради чого живе, вона має силу для життя. Але для того, щоб досягнути своєї мети в цьому житті, ми стикаємося, людина стикається з перешкодами. І ось саме від того, наскільки ми вміємо долати ці перешкоди, і залежить, чи ми досягаємо своєї мети, чи ні. Не завжди так є, що людина з першого разу може здолати її. І от коли вона раз оступиться, другий раз оступиться, настає момент, що настає момент розчарування. А навіщо мені це? Я раз потерпів невдачу, другий раз потерпів невдачу. Навіщо мені тоді це все? І тоді в людини опускаються руки. І людина втрачає свою надію. Втрачає свою мету, і, як ми кажемо, втрачає сенс свого життя. Вона не бачить і не розуміє, для чого їй жити. І за цим наступають кризи. Наступають різного роду узалежнення, якими вона намагається компенсувати свою невдачу, а радше себе розвеселити.
Ці узалежнення є різні. Хтось алкоголіком, на алкоголь, зловживає алкоголем, хтось наркотиками, хтось заходить в ігри. А є люди, які стають садистами. Є люди, які хочуть е, володіти всім світом, знищувати інших. Вони впиваються цією своєю владою, що вони можуть контролювати інших. Але все це люди, які мають різного роду залежності, і вони є безнадійні. Без надії. Ці люди пусті. І от саме віра не дозволяє нам опуститися до цього рівня безнадійності. Віра в Бога, тому що я вірю в любов, бо Бог – це є любов. Я вірю в любов, я вірю в силу любові. Чому я кажу, що вірю в любов і це дає мені силу? Пам'ятаєте заповідь, яку казав, заповіді, які казав Христос найбільше? Люби Бога всім серцем, розумом і душею, тобто довіряй Богові. А друга – люби ближнього свого, як самого себе. Тобто вірю в любов, значить вірю в самого себе. Коли я люблю, я вірю в себе. А що значить вірити в себе? Це знати, що я здатен здолати любу перешкоду. Навіть коли я зазнаю невдачі, але ця невдача зробить мене сильнішим, бо я побачу, де я слабкий. Кожна поразка – це насправді перемога, бо я бачу свої слабкі місця. Але це може говорити тільки та людина, яка любить, яка цінує, яка вірить в себе. Це може говорити та людина, яка вірить в Бога. І саме того, цього навчав Христос. Вірити в себе, вірити в Бога, вірити в любов. Коли людина це робить, смерть є знищена. Знищена є вся, всяке зло. Людина бачить тоді сенс свого життя, вона має радість і має надію від цього життя. Тому в цей час, час війни, час, коли є розруха, біда, коли люди без надії хочуть зруйнувати все довкола, Ми маємо навчитись любити. Радше ми маємо продовжувати любити. Любити свого ближнього, любити себе, вірити в себе і не сумніватися, що ми можемо здолати будь-які труднощі. Просто маємо вірити і любити в себе і в Бога. Слава Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і здорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. А наших ворогів приведи до миру і до визнання своїх гріхів і розкаяння в своїх злочинах, щоб вони склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий, цей сьогоднішній день, бо Ти святий, єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!